Додати всі необхідні документи, щоб отримати нову бронь.
То чи справді ці зміни несуть таку велику загрозу для бізнесу і загалом для економіки країни? І що там в них заховано? Про це ми далі говоримо з адвокаткою Дар'єю Тарасенко. Пані Дар'я, добрий день. Дякую, що під'єдналися до нашого ефіру. Давайте почнемо так з загального і з того розкрутимо тему. Тобто, що кардинально змінюється в темі бронювання військовозобов'язаних чоловіків з 18 травня?
Вітаю. Так, 18 травня набуде чинності закон, який всі називають мобілізаційним законом, і, власне, там в тому числі є норми, які стосуються і бронювання, і ми по них бачимо, що Кабінет міністрів України має оновити свою постанову, яка стосується бронювання, тому детально про зміни ми дізнаємось, коли це відбудеться, коли Кабмін оновить свою постанову. Проте є моменти, про які ми можемо говорити зараз. Суттєво, те, що не одразу кидається в око, але я бачу в цьому майбутню проблему. Якщо станом на сьогодні сам факт наявності наказу Мінекономіки про бронювання певних працівників вже гарантував право на відстрочку від призову, то з 18 травня з'являється ще одна вимога за умови, що військовозобов'язаний перебуває на спецобліку. Що це означає? По чинній на сьогодні процедурі, після того, як роботодавець отримав наказ Мінекономіки про бронювання, він має повідомити ТЦК та СП за місцем знаходження на військовому обліку військовозобов'язаного, повідомити про такий факт бронювання, і ТЦК та СП, коли отримає таке повідомлення, має ці документи опрацювати і поставити на спецоблік, спеціальний облік осіб, заброньованих за підприємствами. Станом на сьогодні є така проблема, що не завжди ТЦК та СП ставлять на спецоблік. Чинним на сьогодні постановою Кабміну передбачено, що в певних випадках ТЦК та СП може відмовити поставити на спецоблік, зокрема, якщо є якісь невідповідності в даних військовозобов'язаного або його номеру військово-облікової спеціальності. І ми навіть зараз на практиці бачимо ситуацію, коли чоловік є заброньованим, але ТЦК та СП не визнає цю бронь. Наприклад, каже, що тут такий номер військово-облікової спеціальності, за яким вас не мали бронювати, тому ми це бронювання не визнаємо і хочемо вас мобілізувати. Станом на сьогодні така позиція ТЦК та СП є незаконною і вже навіть існує судова практика, з якою вбачається, що в повноваження ТЦК та СП не входить аналізування наявності чи відсутності підстав для бронювання. Якщо Мінекономіки видала наказ про бронювання, то значить ТЦК та СП має оформити відстрочку такому військовозобов'язаному.
Тим не менш, з 18 травня ситуація зміниться, і якщо ТЦК та СП отримає документи про бронювання, але з певних підстав не поставить на спецоблік, то у ТЦК та СП буде право мобілізувати таку людину. І, відповідно, бізнес знову залишиться незахищеним.
Ви кажете про прецеденти, ну і вже судові розбірки, а можливо, випадки вам відомі чіткіші, які саме там професії, в якій сфері ТЦК, власне, не визнавало, що ця людина має право на бронь?
Не можу вам називати конкретне підприємство, бо розголошу адвокатську таємницю, це досить відомий роботодавець, тому не можу назвати. Тим не менш, в конкретних ситуаціях, про які я говорю, ТЦК та СП займала позицію, що або у людини були не в порядку військово-облікові документи, або вони вважали, що номер військово-облікової спеціальності є такий, який не підлягає бронюванню, і вони прямо казали, що ми цю бронь не визнаємо.
Скажіть, чи справді раніше під бронь могли потрапляти працівники, які не були на обліку в ТЦК, а тепер вже такої можливості не буде?
І все-таки, згідно законодавства, так чи інакше, хто був броньований, він мав бути на обліку.
Насправді, поступово змінюється процедура бронювання, і дійсно, коли роботодавець звертається для бронювання своїх працівників, він заповнює таблицю, в якому в тому числі є і інформація про перебування військовозобов'язаного на обліку. І якщо він на обліку не перебуває, по ідеї роботодавцю мали б відмовити в бронюванні такого працівника. Раніше, припускаю, що перевірка була не така ретельна, і я особисто також знаю випадки, коли чоловіки на обліку не перебували, але їх таки змогли забронювати. На сьогодні така перевірка є більш ретельною, і я знаю, що якщо якась інформація є некоректною, наприклад, не перебуває на обліку військовозобов'язаний, то Мінекономіки або відповідне інше міністерство відмовляє в бронюванні такого військовозобов'язаного.
Наскільки зараз є небезпека, що поки, ну, оскільки не всі, як ви вже казали, були на обліку, хто був заброньований, хоча це порушення, так розумію, було закону. Яка зараз небезпека для підприємств, коли вони будуть зараз подавати після прийняття закону, вступу, точніше його в дію, своїх працівників на бронь? Ця процедура може затягнутися на кілька місяців, що за цей час, поки вони будуть ставати на облік паралельно в ТЦК, їх мобілізують.
Та насправді це питання, яке не має відповіді, тому що доки чоловік не стане на облік, його не можуть і подавати на бронювання, а якщо він піде ставати на облік, то він не має жодного механізму, який би його убезпечив від того, щоб його прямо зараз одразу мобілізували. Деякі роботодавці практикують надавати лист з проханням не мобілізувати людину і гарантувати, що зараз ми в процесі оформлення бронювання, але законодавством така підстава не передбачена і все залишається на розсуд конкретного ТЦК та СП. Особисто я знаю багато випадків, коли Саме таким чином людина йшла до ТЦК та СП для того, щоб отримати належні документи, які дозволять його забронювати, і тут же була мобілізована.
Ви як правник, можливо, маєте якесь бачення, як можна було би вирішити цю ситуацію?
Ну, я знаю, що зараз уряд, може, доповню, да, уряд 7 травня продовжив термін відстрочок на місяць. Мовляв, цей місяць має перекрити оцей час між процедурою ставання на обліку. Тобто протягом цього місяця ще можна стати на облік тим, хто має дійсно бронь, і його не мобілізують. Чи вистачить цього місяця?
Насправді, скоріш за все, про цей місяць мова йде про те, що оновлюється порядок, да, і для того, щоб зараз подавали не за старим порядком, а надали місяць і через місяць вже подавали за оновленим порядком бронювання, щоб зменшити кількість випадків, коли бронь є за старим порядком. Так, моя порада тим, хто вже заброньований і перебуває на спецобліку, зараз, так, <laughs> якщо ми говоримо про тих, хто не перебуває на військовому обліку, вони не можуть і перебувати на спецобліку. Є сенс до 18 травня якнайшвидше навести порядок зі своїми військово-обліковими документами для того, щоб вже після 18 травня мати на руках належні військово-облікові документи, мати можливість забронюватись вже за новим порядком і, відповідно, щоб у роботодавця не було ризику, що його важливі працівники будуть мобілізовані.
А щодо цього рішення, можливо, у вас є якесь бачення? Тобто це мав би бути якийсь додатковий документ або, ну, тобто як запобігти ось таким речам, коли це важливий, наприклад, працівник дійсно на підприємстві, але от він пішов, став на облік, і тут, допоки його забронювали, його вже мобілізували.
Наскільки я пам'ятаю, був навіть поданий законопроект, якщо я не помиляюсь, який пропонував, що якщо роботодавець повідомляє, що він в процесі бронювання певного працівника, що протягом певного строку його не могли мобілізувати саме от з цією метою, щоб була можливість належним чином оформити документи і все-таки дочекатись наказу відповідного міністерства про бронювання. Але, наскільки мені відомо, навіть на розгляд Верховної Ради цей законопроект не потрапив, але ідея, з моєї точки зору, абсолютно правильна. Проблема зараз не тільки в тому, що без належного військово-облікового документу неможливо подати на бронь, а коли людина йде за документом, її одразу мобілізують. Є ще друга проблема в тому, що бронь в нас оформлюють на 6 місяців, і коли чоловік з'являється до ТЦК та СП і показує документи, що він заброньований, в більшості випадків їм одразу видають повістку з'явитись на наступний день після спливу цього 6-місячного строку.
І, на превеликий жаль, в нас є проблеми зі строками розгляду документів на бронювання, і в абсолютній більшості випадків роботодавець просто не встигає по закінченню броні оформити нову бронь, і майже завжди є якийсь проміжок часу, коли стара бронь закінчилась, а нова ще не оформлена. І якщо в цей період працівник прийде до ТЦК та СП, є вирогідність, що його мобілізують, тому що на цей момент в нього бронювання немає.
Правильно розумію, працівник особисто виключення немає, має йти в ТЦК, нема такої процедури, що роботодавець може подати пакет документів ТЦК на цих працівників.
Коли ми говоримо про бронювання, власне, в більшості випадків, якщо ми говоримо про відстрочку від призову, в абсолютній більшості випадків є необхідність, щоб сам військовозобов'язаний повідомив про своє бажання скористатись правом на відстрочку. От саме бронювання це не стосується, бо про бронювання в нас є окрема прописана постановою Кабміну процедура, яка не вимагає явки військовозобов'язаного в ТЦК та СП, вона вимагає активних дій саме з боку роботодавця. Тобто роботодавець має подбати про те, щоб всі документи зібрати і направити до ТЦК та СП. Станом на сьогодні у заброньованого військовозобов'язаного немає обов'язку з'явитись до ТЦК та СП для того, щоб його поставили на спецоблік. А на практиці буває по-різному.
В мене ще питання щодо кількості, чи ці зміни зменшують цю можливість забронювати для підприємства там більше ніж 50%? Бо я так зрозуміла, що раніше така можливість була, а зараз її забрали, що 50 від там кількості загальної військовозобов'язаних і все.
В законі певна частка не визначена. В законі написано, що порядок, алгоритм, критерії бронювання встановлює Кабінет міністрів України. Тому ми очікуємо, що в оновленому порядку буде якась інформація, або залишать як є, або будуть якісь нові граничні межі кількості можливих заброньованих працівників.
Ну і питання, напевно, не за адресою, раптом у вас є своя думка, ці критерії, на вашу думку, наскільки які були до сьогодні, наскільки вони об'єктивні, чи не дозволяють вони надто багато робити махінацій, маніпуляцій, бо ну, власне, багато критики через те, що через ці критерії є несправедливість соціальна, бо можна бронювати будь-кого насправді, якщо, ну, навіть, ну, кажу, там про цирк не більше говорять, але є і там виробники риби, тощо, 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 тобто незрозуміло, чому це, ну, або виробники приправ, наприклад. І, власне, це дуже сильно в суспільстві загострює почуття несправедливості.
Коли я бачу на практиці випадки, коли забронювали якісь роботодавці своїх працівників, і бачу випадки, коли роботодавець в принципі не зміг подати на бронь, то, власне, я несправедливість бачу, тому що я стикалася з випадками, коли працівник цвинтаря, який копає могили, заброньований як стратегічно важливий працівник. Для мене це нелогічно. І при цьому велика фабрика, яка дійсно забезпечує роботою величезну кількість людей і сплачує величезну суму податків, фактично не може забронювати своїх працівників, тому що не відповідає визначеним Кабміном критеріям. Тому несправедливість я бачу. Говорячи про бронювання, держава має дбати перш за все про те, щоб підтримати бізнес, для того, щоб бізнес і надалі міг функціонувати в Україні і наповнювати бюджет в умовах війни. От з моєї точки зору, ця задача існуючою на сьогодні системою не виконується.
Ну, я так розумію, там логіка така, що якщо на підприємстві, яке не має стратегічного значення оборонного, когось мобілізують, то завжди можна знайти людину на роботу іншу, а спеціаліст вузького профілю не завжди так легко знайдеш. Ну, напевно, тому є.
Так, саме так.
Угу. Зрозуміло. Добре. Дякую велике там.
Добре, дякуємо за розмову. Гарного дня.
Да, дякую я вам навзаєм.
Дякую. До побачення.
На все добре.